Михайль Семенко. Він був, мабуть, найепатажнішим та найскандальнішим діячем українського літературного відродження 20-х років ХХ століття. Неспинні експерименти, поетичні збірки, літературні журнали. І все в ім'я такого цікавого стилю, як футуризм. Михайль Семенко був неординарним та епатажним поетом-футуристом, що не боявся критики та висував найсміливіші теорії. Згідно однієї з них, академічне мистецтво має досягти найбільшого розвитку, деградувати і зрештою згинути. Про це він пише у своєму маніфесті. «Ей ти, чоловіче, слухай сюди. Ти підносиш мені засмальцьованого кобзаря і кажеш: ось моє мистецтво. Чоловіче, мені за тебе соромно. Чоловіче, мистецтво є щось таке, що тобі й не снилось. А ти вхопив за свого кобзаря, від якого тхне дьогтем і салом, і думаєш, що захистить твоя пошана. Чоловіче, час титана перевертає в нікчемного ліліпута. І місце Шевченкові в записках наукових товариств. Я палю свій кобзар». Проте насправді це не зовсім так. Це означало, що Михайль виступає за нове мистецтво. Він не хотів бути наслідувачем Шевченка і обрав інший шлях – футуризм. Семенко не тільки нічого не спалив, а ще й написав власний кобзар. Не варто вважати Семенка нерозумним розбишакою чи пихатим хлопаком. Уже в 4 роки маленький Михайлик умів читати та писати. Також один з учнів Михайля Семенка, який дожив ледь не до наших днів, Володимир Гаряєв, розповідає, як приходив додому, до письменника, в будинок «Слово». Семенко читав вірші Гаряєва, коментував їх, нібито навіть хвалив. Так він допомагав молодшим просуватися в літературі. Донька поета Ірина Семенко писала про батька. Він був зовсім байдужий до побуту, до комфорту, до страв, але дуже любив свої письменницькі знаряддя. Любив подорожі, що давали йому відчуття волі і незалежності від побуту. Вдягався просто, але зі смаком. Його форма майже завжди костюм і краватка. Взимку, в останні роки його життя, хутряне темно-сіре кепі і коричневе хутряне пальто з оленя. У Києві в 1914 році Семенко разом із братом Василем та художником Павлом Ковжуном заснували перше українське футуристичне об'єднання. Узяли собі екзотичні імена – Михайль, Базиль, Павель. Правда, друзі до кінця днів називали Семенка Сем. Переназивання згодом увійшло в моду серед українських футуристів. Михайль був дуже веселий, як кажуть, був душею компанії, дещо бурхливий, мав експресивний характер. Зокрема, серед його друзів був Лесь Курбас, доки вони не посварились.
Життя Михайля сповнене епатажних історій. Якось у журналі «Нова генерація» Семенко опублікував текст «Справа про труп». У ньому мовиться про те, що на вулиці знайшли тіло невідомої людини. Зросту низького, брюнет, кучерявий, можливо, хінець, можливо, папуас, некрасивий. У кишенях не знайдено нічого, окрім документів на ім'я Семенка М.В., боргових розписок і листа. Невідомого вбито за допомогою якогось дуже тупого предмету, щось на зразок грубого альманаху формату літературного ярмарку. Справа в тім, що сам літературний ярмарок видавала Вапліте, зокрема Хвильовий і його компанія. Семенко ж брав участь у словесних перестрілках із ним під час літературної дискусії 25-28 років. Письменники критикували одне одного. Поет чудово знав французьку мову. 1921-го Михайль побував у Ризі з дипломатичною місією. Брав участь як перекладач конференції, на якій підписували Ризький мирний договір, що завершив польсько-радянський збройний конфлікт 19-20-х років. Також перекладав текст самого договору. Окрім письменництва, чоловік захоплювався й кіномистецтвом. Протягом 1925-27 років Михайль Семенко працював головним редактором на Одеській кінофабриці, куди зманив і своїх друзів-літераторів Юрія Яновського, Гео Шкурупія та Миколу Бажана. Невідомо, чи побачили б ми ці таланти, якби не Семенко. Він непогано заробляв як на Одеській кінофабриці, так і коли жив у Харкові наприкінці 20-х та на початку 30-х років, видаючи журнал «Нова генерація». Зокрема, міг собі дозволити їздити за кордон і фінансово допомагати близьким. Його короткі слова, часто проціджені крізь зуби, завжди вражали своєю оригінальністю і несподіваністю. Розмовляв переважно суржиком, про велику прихильність Сема до оковитої згадував Терень Масенко, наводив формулу Михайля Семенка. Коли б горілка була ще добріша, то її можна було б випити ще більше. Ходили чутки про нюхання кокаїну. Зі своєю першою дружиною Лідією Єгоренко Михайль Семенко познайомився у Владивостоці, де він прожив близько 3 років. Від першого шлюбу у нього було двоє дітей – син Ростислав і донька Ірина. Про ненависть Сема до дитячого плачу, про сварки з застосуванням сили писалось немало. Сем і Лідія жили нарізно. Вона вчителювала в школі, виховувала дочку. Він проводив час переважно в кав'ярнях, жив у готелях. Дитину Семенкову дружина не наважувалась тримати вдома. Дівчинка плакала, а Михайль скаженів. Тому хвора дівчинка місяцями перебувала у дитячому будинку санаторії.
Заради акторки Наталії Ужвій вождь українських футуристів Михайло Семенко покинув дружину і дітей. Обласкана владою і славою актриса, лауреатка трьох державних премій СРСР і герой соціалістичної праці, воліла не згадувати про репресованого чоловіка. До того ж вона виховувала їхнього сина, Михася, як дві краплі води, схожого на батька. Семенко не був високим. Пізніше його та дружину, з якою він познайомився в Одесі, разом називали Пушкін і Наталі, бо Михайль був кучерявий, чорнявий і низького зросту, а Наталі була вища від нього на півголови. Михайль був страшенним фанатиком синтезу мистецтв. Він першим в українській культурі почав пропагувати винайдений ним же напрямок – поезомалярство. Це поєднання поезії та графічного зображення літер. Це вірші, рядки яких утворюють певні фігури чи знаки. Можна сказати, що його робота і захоплення збігались. Він жив літературою повсюдно – від редагування журналів до влаштування літературних містифікацій і писання віршів. Він був дуже продуктивним автором. За рік, з 1918 по 1919 він написав та видав аж 9 своїх поетичних збірок. Хто зна, скільки ми ще побачили б епатажних творів та неординарних витівок поета, якби його не було репресовано. Перед самогубством Хвильовий писав у своїй предсмертній записці. Отже, як казав Семенко, ясно, обом їм було ясно, от тільки що, що їх всіх винищать, чи щось інше.